Доброго дня! Сьогодні у нас перша година дня, я вже пізно в лісі, але справжнього грибника нічого не зупинить і спробую знайти польські. Я знаю, що вони тут є. Я майже просто над об'їзною дорогою, якщо вам чутно шум машин, то я тут трошки пройдусь і зніму для вас. Я думаю, що це будуть лише польські гриби сьогодні. Тож тиснемо лайки, не перемикаємося і ми вирушаємо в ліс. Да, і те, що я кажу, наші грибочки від нас ніде не дінуться. Перші поляки. Ось такі. Продовжуємо, ну далі ще один. Ось. Маленьких вистачає. Ось така локація, неділя. Людей хватає, але й гриба нам теж вистачить. Ось уже пройшов їх, розвернувся, подивився, а вони є. А вони є. Один і два. І молоденькі. Ось такі. Майже не видно, бачите, такі маленькі. Що залишається днем, але гарні. Ось подивіться, як гарно заховався під дубовим листочком. Ось такі пейзажі і такі грибочки. Яка у мене тактика? Коли я розумію, що польський ось такий маленький, то я рухаюсь дуже повільно. Тому що його ледь помітно під листям і потрібно рухатись повільно. Це моя тактика, друзі, коли вони невеликі, ось такі маленькі. І коли ти вже вийшов у ліс в обідню пору, то також всі крупні грибочки вже хтось до тебе міг зібрати. Але ми знаємо, що наш гриб від нас ніде не дінеться, тож щось да знайдемо. Ось дивіться, який гарний зонтик молоденький. Тиснемо лайки, ми шукаємо польський. Трава і вже трішки крупніший. Хтось пропустив. Ось так. Знову гарний. Ось крокуємо і знаходимо красені. Ось такий гарний. Ось такий грибочок.
Бачите, його вистачає польського. Навіть тут в відкритому лісі вистачає. І майже біля дороги. Ось. Ось так. Раз. Знову далі два. Ось іще один по дорозі. Опа. Йде до нас. Так, вони добре маскуються, ці малюки. Ось. Добре маскуються, але ми їх знаходимо. Ось дивіться, як гарно росте. Просто красиво. Воно таке можна любуватися. Тисніть лайки. А ось і перша зеленуха. Гарнюнька. Гарний гриб. Якщо багато, ну вже пішли. Значить чудово. Ідеш і знаходиш. Ось такі, така локація, такі польські. Раз. Маленький, так постояв, подивився і знов знайшов. Ось така сімейка. Так, далі ще один. Вже аж травою придавлений, аж трава так на нього раз і надавила. Нічого. Ось заходжу в такі хащі. Ось зонтики ростуть. І, в принципі, польський полюбляє таке. Я вже, бачите, його побачив. Сподіваюсь, і ви його побачили. Ось. Люблять вони траву, отаку малину. І ми зараз тут з вами покрутимось. Ще щось знайдемо. Ну, якась тенденція незрозуміла. Раніше тут їх так багато було, повалені оці берези, дерева. А зараз ось той один знайшов і все. Незрозуміло. Буду виходити на відкриті простори. Все-таки більше їх знаходжу просто на соснових місцях. Не в таких в траві, не в кущах. Ну, не знаю. Пробуємо рухатись далі. Туди виходимо з хащів, з оцих малинячих, і пробуємо йти далі.
Гарний зонтик. От. Дивіться. Поки що малувато польського тут. Будемо вертатися не в такі, а в більш відкритий ліс. Я тут все рівно все-таки такі зарослі. Не знаю, буду вертатися більш до хвойних місць. Більш відкриті місця, і ось він так полюбляє рости зараз. Або просто люди пропустили. Невідомо. Дивіться, яке маскування під листком. Оп, але не малий. Просто краса серед дубового листя. Вау. Така шапочка давно стоїть, але красунчик, дивіться, яке листя, яка місцина. Ось такі малюки. Ось такі малюки. Дуб і сосна. Краса. Друга година дня. Ми на таких локаціях ось і знаходимо поляків з вами. Ось. Ось. І піднімаю голову, а тут знов два. І беремо їх. Раз. Два. Краса. Отак стоїш, дивляєшся вдалечінь і десь дай знайдеш польського. Тут гарна така місцинка за цими дубовими листочками, бачите? Ось. Краса. А он подивіться, яка далі краса. Ось так ідеш, ідеш, ідеш і оп. І є. Красень. Тисніть лайки. І вони тут таке відчуття, що ніби скрізь. Ось ти так раз, раз і знов. Ось так. Не видно. Маленькі, але є. Ось чотири. А воно ще, дивіться. Ось таке я полюбляю, коли їх багато на одній локації. Ось так. Щойно піднімаєш голову і знов, і знов польський краса. Ну дивіться, яке дубове листя і наш грибочок. Просто неймовірно.
Ось так. Да, коли отак стоїш, то дивишся, ну, маскування на найвищому рівні. Гарнюній. І ось підняв голову ще один. Теж пара яскраві. Да, і тут на цій галявині тільки крутиться. О, дивіться. Раз і два. Ось така галявина. І воно, мабуть, ще один. Так, маленький. Ця галявина нас радує. Раз і два. Ух, гарненький. Ось така галявина з польськими. А вон, дивіться, потужняк одійшов два метри. І такий. Ну, старий. Далі он ще один. І подивимося, що це. Опа! Ще один. І незрозумілий гриб. Вже виходжу ось на соснові місця. І він є. Яка локація. Оп. Два красунчика. Я вже майже годину в лісі. Щось назбирав, вже буду виходити. Завдання було, знаючи, що польський є, пройтись ось так обідню пору, показати, що його маса польського, і він дійсно пішов. Он я вийшов з того такого дубового соснової посадки такої, і вже далі буду виходити до дороги. Подивимось і буду закінчувати сьогоднішнє полювання за польським грибом. Кому подобається, тиснемо лайки, підписуємося на канал. Да, те, що ми визначили тактику, бачите, що в сосновому лісі він теж полюбляє рости і росте. Ось так. Ну що, третя година дня розпочинається. У нас неділя. Я вже ось виходжу з лісу. Півтори годинки я там побув. Зараз покажу, що я назбирав. А ви тим часом тисніть лайки, підписуйтесь на канал.